Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Різноробочі та касирка на службі у ворога. Подружжя агентів РФ готувало теракт у Запоріжжі. Чоловік та жінка мали закласти саморобний вибуховий пристрій, щоб підірвати військовослужбовців. Подружжя затримали співробітники СБУ, коли зрадники прямували до місця закладки бомби. Обом світить до 12 років в'язниці. У Запоріжжі відкрили алею пам'яті загиблих героїв. Наразі це 10 металевих стендів з іменами і портретами полеглих захисників України. Цей проєкт зробили на прохання родин героїв. Щоб подати дані для розміщення на алеї, родини загиблих воїнів можуть звертатися до кімнат ветерана у своєму районі. Більше подробиць у телеграм-каналі П'ятої редакції. На Хортиці ліквідували пожежу, яку гасили понад 2 доби. Горіла лісова підстилка, суха трава, повалені дерева та чагарники у декількох осередках. Дим накривав різні райони Запоріжжя. Пожежа палала майже на 5 гектарах Хортиці, а допоміг її загасити ранковий дощ. Окупанти скинули авіабомби на село Різдвянка Запорізького району. Поранення отримала 78-річна жінка. Зруйнована школа, будинки та господарчі споруди. Впродовж доби під ворожим вогнем на Запоріжжі були 18 населених пунктів, які атакували 551 раз. Суд зобов'язав державне підприємство «Ліси України» відшкодувати 450 тисяч гривень збитків. Працівники підприємства не забезпечили охорону лісу, внаслідок чого було незаконно зрубано майже 200 дерев. Бійці 210-го окремого штурмового полку вразили російський блокпост на Оріхівському напрямку. Дронарі також виявили та знищили російську буханку із загарбниками. А роніни 65-ї окремої механізованої бригади палять окупантів, знищують піхоту, техніку та гармати противника. У Запоріжжі надзвичайники врятували жінку на пожежі. На балконі багатоповерхівки спалахнули домашні речі. Вогнеборці вивели жінку на свіже повітря та передали її медикам. Пожежу ліквідували. 351 мільйон гривень. У таку суму екологи оцінюють шкоду повітрю Запорізької області. Від початку війни екоінспектори зафіксували 540 випадків викидів забруднюючих речовин в атмосферу. Основні причини – ворожі обстріли та спричинені ними пожежі. У Запоріжжі встановили нові дорожні знаки. 25 знаків з підсвіткою тепер попереджають водіїв про пішохідні переходи на 12 локаціях. Національному заповіднику Хортиця 60 років. Його створили 18 вересня 1965 року. І з того моменту він є серцем Запорізького краю. 20 вересня запоріжців запрошують на тематичну лекцію про історію створення заповідника. Деталі у телеграм-каналі заповідника. Майже 8 тисяч компаній релокувались в Україні за 8 місяців 2025 року. Найбільше бізнесів виїхали або переїхали до Києва. У Запорізькій області тенденція позитивна. Виїхав 301 бізнес, натомість приїхали працювати 577 компаній. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.